Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Цими вихідними під Києвом пил стояв стовпом, а рев від двигунів зашкалював. На чайці традиційний зліт «Subaru». На треку ці машини ганяли до двохсот кілометрів на годину і легко входили у повороти. Організатор зльоту і багаторічний водій Олександр Сіндріков не приховував. Все це потужність автомобілів підсилена відмінним бензином ВОГ «Мустанг».
Хороший бензин э, и мощность автомобиля – это, безусловно, связаны между собой вещи. Э, Без хорошего бензина вы не сможете э, получить максимум своего автомобиля.
Такий бензин вже два роки заливає у свою машину і львів'янин Орест. Розповідає, на ньому за п'ять годин прилетів з рідного міста на зліт до Києва. Причому без дозаправок, тоді як раніше лампа показника палива загоралася вже на півдорозі.
Заправляюсь мустангом через те, що в нього ліпша якість згоряння палива в двигуні. Ось. Ну і на ньому менша температура вихлопних газів, на ньому менше машина гріється.
Фахівці кажуть, покращене пальне захищає двигун від нагару, корозії та зношування. Заправитися цим бензином можна лише у мережі автозаправок ВОГ, яких на сьогодні є майже чотири сотні практично у кожному куточку України.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.